І нехай вечір для добрих людей буде добрим. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, такі дні якісь суперенергетичні, то, то я знаю, в кого запитати. Не так просто воно все крутиться, вертиться. Ідеї не закінчуються. Значить, сповіщаю радісну вам звістку, дорогі друзі, що двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року у нас бенефіс не лише Тетяни Вінсковської, Ганни Халімон, це буде персональна виставка двох коровайниць. Вони так бажають і не, нема ніяких проблем. Хай буде і так. Вони так звикли, вони вже десять коров... <laughs> фестивальних короваїв, п'ять борщових і п'ять фестив... короваїв фестів так працюють. Тому ми не будемо їх розлучати, їхню пару. Тепер у нас буде виставка Катери... Катрусі Юр'євої, персональна перша виставка коровайного мистецтва. І в нас буде перша персональна виставка слобожанської суперкоровайної е, майстрині, супермисткині Ліди Рудь. Тобто у нас буде одночасно три персональних виставки, але учасниць буде чотири. Тепер у нас буде суперлекторій про космічні символи України від козака-характерника Мольфара, геніального чоловіка, глибокої дуже людини Андрія Рудя. Не пропустіть, не прогавте. Ми починаємо, ми наше свято починаємо направду з вечора, ще з п'ятниці, з двадцять п'ятого жовтня. Але гостей ми вже раді бачити з восьмої ранку, з дев'ятої ранку. Не прогавте, не затягуйте його в ніч. День і так короткий, осінній. Кажу до скорих зустрічей і нехай вечір буде добрим. Не знаю, як ви, а я вже в передчутті такого густого, насиченого свята, правильного свята, тому що свято – це спілкування, спілкування з тим, кого любиш, з ким дружиш, кого розумієш, до кого тягнеться душа, коли йдуть вібрації від серця до серця. двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого, двадцять четвертого року вже скоро, вже скоро. Готуймося.